Підкажи, будь ласка, може, знаєш, в чому різниця 11 ревізії PS5 від 15?
Better look out for them in the end. That Oswald guy mentioned a data center.
Різниця 1250 гривень. Різниця у ревізіях PlayStation у будь-яких – це система охолодження. На самій базовій PlayStation, яка у нас була, там система охолодження була такий велетенський кірпічара, отакий велетенський.
There. Back up.
Потім на нових ревізіях її почали зменшувати.
It should be stored in there.
Але це ніяк не вплинуло на охолодження і, можна сказати, навпаки, тільки PlayStation ставала холодніше, тому що там
Won't be able to swim across.
Find a way around.
також її трішечки модифікували і змінювали. І в одній із останніх якраз таки ревізій було зменшено, як він, нанометри. Там був, зараз я, до речі, перевірю, PS5 побудована на 6-нанометровому техпроцесі, але не усі. В попередніх ревізіях були 7 нанометрів, а починаючи з маркировки 1202, CFI 1202, вже почалась 6 нанометрів. Що це означає? Площа кристала зменшилась з 300 квадратних міліметрів до 260 квадратних міліметрів. Зменшено енергоспоживання нової ревізії, а також PS5 стала легша на 600 грамів, а Digital Edition на 500 грамів. Так що ось так. Я скажу так, що якщо брати, то, звісно, непогано було б взяти саме таку ревізію з новим вже техпроцесом. Тому що, ну, все ж таки, знаєш, чим вона новіша по техпроцесу, тим вона краща по факту.